Вітаю вас, раки! Повня двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року у п'яти градусах Діви у вашому третьому секторі гороскопа і е, дає величезну концентрацію нашої уваги до тих подій, які були закладені ще всередині вересня дві тисячі двадцять третього року. Тому, будь ласка, пригадайте і дізнайтесь багато цікавого по розвитку цих сфер. Також можемо говорити про те, що зараз конкретика, концентрація, велика купа роботи і взагалі наша увага, деталізація і прискіпливість гуртуються навколо нашого близького оточення і тієї інформації, з якою ми маємо працювати, оперувати, коли, куди маємо з'їздити, що маємо відсортувати. У величезній просто ем, такій концентрації це саме паперова інформаційна робота, коли нам треба відсікти все те, що зайве, проаналізувати купу нових новин, даних, з'їздити у тисячу місць, поспілкуватися з великою кількістю людей, або ж у нас заплановані якісь зустрічі, поїздки, переїзди, це можуть бути якісь відправлення, торгові стосунки, взагалі подорожі, так чи інакше це сфера зв'язку і переміщення, також спілкування з нашими близькими родичами. Це навчання може бути, його завершення, початок навчання, взагалі величезна купа спілкування, інформації, контактності. І от в цьому всьому ми хочемо навести лад. Ми хочемо це розсортувати, розкласти по поличкам, розібратися, почистити телефон, можливо, дуже рекомендую, до речі, хоча із кошика інформацію не видаляйте, тому що по цій повні є величезний вплив Ліліт. Вона знаходиться разом із Луною. Ліліт – це віддалена точка лунної орбіти, і вона завжди плутає карти, вносить якусь ложку дьогтя, не дає конкретики, просто затуманює погляд і можна якби втратити якісь важливі дані або навпаки, да, зачепитися за якусь зовсім неконкретну і непотрібну інформацію. Тому якщо у кошику, да, тридцять днів зберігається інформація, то нехай там вона буде складена, але у вашій галереї буде порядок. Також рекомендую розібратися в плані документів, в плані взагалі того всього, чим ви користуєтеся у своєму постійному такому комунікаційному просторі. Якщо це поїздки, то це відмести всі непотрібні і сконцентруватися на якійсь певній конкретиці. Зробити це нам буде непросто, оскільки опозиція до Сатурна і Меркурія у дев'ятому секторі гороскопа, вона зараз дуже багато вносить такого непорозуміння і якби безтолковості просто у цей період. Ми не можемо конкретно визначитися, наприклад, з тим, куди ми хочемо переїхати, куди ми хочемо з'їздити, де ми хочемо навчатися, взагалі в якій конкретно сфері ми хочемо розвиватися. Це може бути Лікар, який не може поставити конкретний діагноз, не може направити на реабілітацію. Або ж не можна взагалі потрапити до нього на консультацію. Так само це може бути викладач, репетитор, вчитель, будь-яка важлива поїздка, відвідини людини, яка має надати нам юридичну консультацію, наприклад, також якісь незрозумілі постанови, документи, перекладання папірців з місця на місце, немає конкретних термінів, строків. Час також дуже важлива така ціла епопея по цій повні, немає часової конкретики, часових меж, обіцянки розпливчаті, договори зависають у повітрі, коли конкретно буде певне засідання, візит, відвідини, поїздка або ж оформлення документа, отримання результату, це все воно або з об'єктивних, або із суб'єктивних причин, але воно нас вводить в такий стан, коли Ліліт розвертається в повній мірі. І ми потребуємо від себе розібратися з великою купою паперів, вникати все, в те, що нас оточує, їздити по десять разів в одне й те саме місце, загалом приділяти таку кількість уваги, такий відток енергії Ліліт давати, коли ми з часом тільки побачимо, наскільки це було нераціонально. Діва це буде представляти нам, що це необхідно, потрібно, це ще треба доопрацювати, це ще сире й не готове. А насправді це буде вплив Ліліт, коли за адекватного сприйняття, без наявності Ліліт у Діви наразі, ми б зрозуміли, що це вже просто занадто. Але зараз нам це буде неочевидне. Так от, ми енергію Ліліт не віддаємо і не вимагаємо від тих людей, які зараз не можуть виконати свої обіцянки, підтвердити свої плани, наміри, щось нам таке видати більше з різних причин, да, на що ми розраховуємо. Ми це все направляємо в першу чергу на свої особисті справи, на свій власний транспорт розраховуємо, на свій час, на ті папери, які у нас вже є, на те, наскільки ми вчиталися в ту інформацію, яка є, наскільки ми з елементарними даними навчилися працювати і в них розібралися. Отак якби крок за кроком рухаємося. Звідки ж буде рука допомоги? А вона прийде до нас від е, тої сфери, також земної, тільцівської, де зараз знаходиться Селена, це світла сторона Луни, ближча точка її орбіти, яка нам доступна, зрозуміла, яка завжди нам дасть той ковток повітря і обов'язково якусь конкретну дію. Вона зараз у Тільці разом з Юпітером. Це, по-перше, фінанси від нашої роботи можуть бути. Тобто ми тепер отримаємо якийсь такий фінансовий результат, на який ми можемо розраховувати. Це якась вже оплата нашої праці, також це може бути підтримка дружня, це може бути взагалі будь-яка віддача від тих планів, від наших дітей навіть, або ж від тих перспектив, в які ми вкладалися тривалий час. Але обов'язково вона буде відчутна на дотик. Це подарунок, це премія, це фінансові якісь бонуси, важлива пропозиція також може бути від друга подруги, від нашої кар'єри, від взагалі людини для нас важливої, перспективної, нашого вчителя і всього того, що дає нам віру у щасливий випадок, що все ж таки в цьому всьому хаосі ми маємо результат. Ми зараз беремо масштабами конкретними. Трин до Юпітера дає нам можливість розвиватися, дає нам популярність. Це також можливо, коли ви дійсно від вашої роботи, переміщень, виступів, роботи з інформацією, поїздок, знайом, взагалі від навчання ви отримаєте результат. Диплом, сертифікат, підтвердження, публікація, знайомство, фінансові пропозиції. Ось така дуже цікава і продуктивна суміш. Однак, по тим сферам, де ми бачимо, що зараз не час взагалі звідти щось вимагати, ми не робимо такий канал для енергетики Ліліт, да, щоб вона нас просто провокувала на цю прискіпливість і не зруйнувала наше відчуття стабільності, гармонії, конкретики і поступового руху. Тому рухаємося зараз невеличкими поступовими кроками, робимо акцент на практичності, на раціональності. Це навіть можуть бути подарунки практичні дуже для нашої кар'єри. Подарунки для того, щоб ми могли працювати з цією інформацією і щоб ми могли, наприклад, змінити роботу. Да? У нас не виходить поїхати далеко зараз, або ж піти на якісь мовні курси, приміром, чи емігрувати, чи займатися питанням нашого розвитку десь на перспективу, але наразі ми маємо от конкретну пропозицію, те, з чим ми вже мали справу. Юпітер вже тривалий час знаходиться у вашому одинадцятому секторі гороскопа. Також по Венері і Марсу з'єднання у вашому восьмому секторі гороскопа. Те, що ви оновлювали, планували, вносили якийсь елемент несподіванки і взагалі якийсь новий, можливо, спосіб доходу у партнера з'явився, або ж ви якось по-новому вирішили, да, перепланувати ваші фінансові стосунки. Зараз від цієї теми відволікаємося, вкладаємося в свою власну конкретику. Дякую вам. Хай все у вас складеться, хай все у вас буде добре. Раки на зв'язку.